Ось роблять ці опалубку, перший поверх. О, працюють. Ось тут працюють будівельники, тут монтують ферми. Шість ферм уже скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять прольотів, а там кладку роблять. Кран працює. Ось таке поле. Така трава десь більше метра. Кожен рік тут росте. І вже вона ось заколосилася. О. Золотарник теж уже ось в такому стані. Теж уже сім'я. О. Тут так ось. А ось це тут топінамбур, оце жовтеньким квітне. Цвіте. Його зараз час зацвітати. Ось тут вже кран стоїть. Працює. Ось, подають. Ось так тут працюють. А тут сонячні ці панелі поставили давно вже хазяїн, не знаю, скільки там виробляє цієї електроенергії. Ну, всюди понавісив приватник. А ось хлопці працюють. Кран, балки. О. Подивіться. Теж.
Є вулиця ось. Кінець Білоцерківська. Тут ось контора оця, як ну, сільська тут машини. Благоустрій, о. А далі кладовище нове. Це на заході Борщагівки. Там уже поле, кладовище, далі сад і поле. А ось теж не заасфальтована ця дорога. Тут я ж ще можна сказати, тут я не їздив. Ходив. Це колись тут теж заасфальтують, ну зараз проїду я тут. Тут в основному всі гаражі та бази такі техніки. Ось. Тут ось ділянки такі є ось. Ну теж займуть колись. Точніше, ще й вони є. Щось побудують. Ну тут житлового такого я не бачу, не будують, в основному ці. Ой, тут теж щось будувати будуть. А може вже будують. А, ні, це ґрунт сюди возять. Ой.
Да, тут дороги немає такої. Ну, асфальта. Так то засипали цим камінням. Ну, щебнем. Тут собаки охороняють. А куди ще зараз вийду? На Полтавську чи ні? Ні, не на Полтавську. О, тут теж техніка стоїть. Ну як ти? Ось теж все. Якась база з технікою. Тут екскаватор Volvo бачу. А мені сюди не треба. Зараз далі пойду. Ну тут теж вийду десь, я думаю. По цій дорозі я не їздив. Ага. Ага, бачу, зараз я вийду на Полтавську вулицю. О, тут. А там вже асфальт. На Полтавській. Фу. Пил, пісок. Машини їздять, і він такий розкатують пил. Тут теж база якась.
Паркан такой. А я зараз поїду, а там поле вже далі. Ну, не поле, ще тут є ділянки, теж щось будують, будуть будувати. А ось тут теж. Тут ось бурення скважин. Полив, матеріал для бурения. Ну, это на российской мове. Бурение скважин. Ага. И машины тут стоят. Тут багато і зліва, і справа ділянок, де ще ось вона. Де ще під забудовою. Ну, так що в селі ще багато ділянок, які під забудову. Ось читав в інтернеті, ну, на сайті, на Борщагів, Петропавловський Борщагів, там продає один ділянку біля на Ярослава Мудрого, біля сільради. Недалеко там. 6 соток по 15 тисяч, майже там 14 з чим. Сотка доларів. Так що за 80 тисяч, ну, по 90 тисяч доларів хоче просто за цю ділянку. Ой, я на Полтавській. Так що ось так. Земля дорога тут. Хоч на Будяках, але я ж кажу. Ну, то цент там 15-16 тисяч доларів за сотку. Є, ну, десь дешевше, в якому місці знаходиться ця ділянка. Та от продає, ну, продасть, не знаю за скільки, ну просто стільки. Так що ось так.
Ось так. Так, Чернігів, по вулиці Чернігівській їду. Люблю їздити на велосипеді по селу, можна сказати. А зараз вже прохолодніше стало. Гарно їздити. Не спекотно.
Зараз по вулиці княгині Ольги поїду. Там я теж колись знімав ці котеджі, які будували. Зараз вони вже побудовані майже, може, вже і продали, вже може. О, княгині Ольги. А оцей стовп посередині дороги, це ж оригінальне. Ну, ось він. Та не один він, раз, два. Два точно стоїть на дорозі. Ну, дорогу розширили якось, а стовпи раніше ще поставили, тепер їх. Та ні, більше. Раз, два, три. Там все що чотири. Ось все стоїть. Теж. По дорозі стоїть. Так що ось так. Там теж заасфальтували, там дороги може і не було раніше. Тепер дорога, це стовпи. Стовпи. Ну, ось всі котеджі побудували. І ось вони тут з лівого боку. Басейни, своє море. Тут і різні фірми басейни ставлять, що хоч. Мабуть, тут будують басейн в нових котеджах цих. Замовили. Так. А Мюллерхаус ЖК це не будують. Причину я не знаю, яка. Ну, затихла. Кран стоїть баштовий, людей я не бачу. Ні мулярів, ні що. Може, десь що там всередині роблять. Ну.
Ось так. Ось такий ранок. Ось працюють хлопці. Опалубку роблять. Будують ферму. Змонтували. Ось там вже вирисовується це, вимальовується це будівля. Не знаю, новус, ну, новус буде, ну щось буде.